Практично всі основні гравці цього року вже представили свої флагманські девайси. Samsung на початку цього року представили S двадцять чотири, потім влітку вони представили складані Flip шість і Fold шість, потім вийшли Pixel, сказали, ось вам Pixel дев'ять, дев'ять Pro і щось там якийсь складаний Pixel. І потім вже вийшли Apple і ось сказали вам шістнадцять, шістнадцять Pro і шістнадцять Pro Max. І десь там ще навіть були Xiaomi і Huawei, оці всі китайці. Тож сьогодні ми поговоримо про те, який смартфон буде кращим вибором у дві тисячі двадцять четвертому році серед усіх флагманів. Поїхали! Отже, одразу до справи. Заходимо до каталогу hotline ua, можемо скористатись фільтрами, щоб вибрати бренди, які нас цікавлять. Додаємо туди Google, Samsung, Asus, Motorola і ще кілька компаній. Тож відсортуємо товари за зменшенням ціни, щоб було зручніше шукати топові моделі. Не дивина, що на початку списку складані смартфони Pixel дев'ять Pro Fold і Galaxy Fold шість. І якщо до нас якимось чином дійде той самий Huawei, який випустили оцей потрійний складаний смартфон, якщо у Fold воно просто отак робить, то тут воно робить отак, а потім ще отак от. І у тебе величезний планшет. То, я думаю, це стане лідер по ціні. Це не перші складані моделі компанії, тож в них вже пофіксили дрібні недоліки, які були в попередниках. Обидва пропонують доволі унікальний experience користування з різними софтовими фішками, адаптованими спеціально під такий форм-фактор. Безперечно, це іміджеві моделі, а такі, як правило, коштують немало, тож за новенький Fold шість доведеться викласти десь приблизно вісімдесят тисяч гривень. З ціною на Pixel дев'ять Pro Fold ситуація ще складніша, адже смартфони Google офіційно не продаються в Україні, тож треба чекати, поки ще більше магазинів їх завезуть собі на продаж і ситуація з ціною трошки стабілізується. Поки що ж предзамовити новинку можна за сто тисяч гривень. Пишіть в коментарях, що ви собі купили на сто тисяч гривень. Чи коштує воно того, вирішувати вам, але поки за такі гроші його складно рекомендувати. Galaxy Flip шість куди цікавіший з урахуванням ціни. Це якщо ви твердо націлились купити складаний смартфон. Він коштує в середньому сорок п'ять тисяч гривень, і це майже у два рази дешевше, ніж моделі, про які ми розповіли раніше. Звісно, тут ми отримаємо трохи інший форм-фактор, ніж у фолдів, та є й деякі компроміси з технічної точки зору, наприклад, немає телеоб'єктива. Проте тут теж є власні унікальні софтові фішки для зовнішнього дисплею. Тут можна вивести і Google Maps для навігації чи швидко відповісти на повідомлення. Ну і звісно, таким чином зручно робити селфі прямо на основну камеру. Як альтернативу можна розглянути Motorola Razr п'ятдесят Ultra. Впевнений, його дизайн комусь сподобається більше за Flip шість від Samsung. А ще у нього друга камера – це п'ятдесят мегапікселів телеоб'єктив, а основний дисплей має частоту оновлення сто шістдесят п'ять герц, на відміну від ста двадцяти герц у Samsung. Для когось це теж може бути вирішальним під час вибору смартфона, хоча Apple до сих пір кліпають шістдесят герц і всі кажуть, що incredible. Окрім того, Motorola пропонує молодшу модель Razr п'ятдесят, вже не Ultra.
У неї трохи менший зовнішній дисплей, не настільки потужний процесор, а друга камера — це тринадцять мегапікселів надширок, а частота оновлення основного дисплея складає сто двадцять герц. Проте у Razr п'ятдесят трішки більший акумулятор за Razr п'ятдесят Ultra і Galaxy Flip шість. І головне, коштує він в середньому тридцять сім тисяч гривень, а це вже нижче психологічного рівня у тисячу доларів. Щоб закрити тему зі складаними смартфонами, варто згадати і китайські бренди. М-м. Наприклад, Xiaomi Mix Fold два. Так, це тогорічна модель, але запасу по залізу ще вистачить на кілька років, а зовнішній вигляд у нього самобутній. Чим самим він і створить конкуренцію тим Samsung і Google. Переходимо до класичного форм-фактора моноблоку. Тут же асортимент ширший та й ціни притомніші. Galaxy S двадцять чотири Ultra – це для тих, кому потрібен солідний і статусний девайс, S Pen як бонус та різні фішки штучного інтелекту від Samsung на додачу. Ціна в середньому п'ятдесят тисяч гривень, що цілком відповідає його позиціонуванню. Якщо Ultra для вас завеликий чи заквадратний, придивіться до S двадцять чотири чи S двадцять чотири плюс. Вартість тридцять п'ять-сорок тисяч гривень, топове залізо, гарний софт з Galaxy ей ай, а компанія навіть обіцяє оновлювати ці девайси протягом семи років. Pixel дев'ять та Pixel дев'ять Pro – це чудові альтернативи від Google, коштують в межах сорока-п'ятдесяти тисяч гривень, мають найновіший процесор Tensor, штучний інтелект Gemini і топову камеру. Pro-версія пропонує додатковий телеоб'єктив, більше оперативної пам'яті, є також більша версія ікс ель. Цього року пікселі дуже гідні, в них навіть немає якихось компромісів по залізу, які бували до цього, і навіть дизайн цього року у них дуже і дуже приємний. Asus Zenfone одинадцять Ultra – це цікавий дизайн, топове залізо і фішки зі штучним інтелектом, а знайти його можна за тридцять сім тисяч гривень. Це чудова пропозиція, як на мене. Геймерам можуть сподобатися Asus рог Phone вісім та вісім Pro. Це прикольна реалізація з підсвічуванням на задній панелі, плюс є аксесуари для зручної гри та додаткові софтові налаштування. За технічними характеристиками моделі майже не відрізняються, але у Pro версії на задній кришці є міні-лед панель, яку можна кастомізувати, та більше оперативки. І куди ж без Xiaomi, яка у вересні має презентувати моделі чотирнадцять Т та чотирнадцять Т Pro. Втім, поки вони до нас доїдуть, головним флагманом залишається Xiaomi чотирнадцять Ultra. Тут вам і основний модуль камери з дюймовим сенсором, і брендинг від Leica, і зйомка вісім ка, і підтримка десять біт лог, і дисплей з величезною роздільною здатністю, і швидка зарядка на дев'яносто ват, і ще купа всього. Коротше, Xiaomi у своєму репертуарі. Втім, вартість цілком співставна з Galaxy S двадцять чотири Ultra і Pixel дев'ять Pro. Це близько п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Тож пишіть у коментарях, що б ви вибрали: Pixel, Samsung чи Китайця. Досить непоганий дизайн у Oppo Find ікс сім Ultra. Чимось нагадує Xiaomi, але зі своїм вайбом. Пропозицій на нього не так багато, але цілком адекватна ціна у сорок тисяч гривень, як для топового заліза двадцять четвертого року. Додамо в наш список і OnePlus дванадцять. Ситуація схожа на Oppo, лише кілька магазинів його продають, втім ціна тридцять дві тисячі гривень, а характеристики на рівні інших флагманів. А у кольорі Flowy Emerald має не менш яскравий вигляд. Цікавий дизайн і у Motorola Edge п'ятдесят Ultra. Версія із задньою кришкою під дерево одразу нагадує модель Moto X, яка мала кастомні кришки, а там також можна було вибрати версію з дерев'яною панеллю. Конфігурація на один терабайт – це сорок-сорок три тисячі гривень. Інші характеристики цілком відповідають конкурентам. Можливо, трохи спірним рішенням є заокруглені рамки дисплея, але тут вже на любителя. І що ми маємо у підсумку? У двадцять четвертому році все, на що ми маємо зважати серед Android-смартфонів, по факту це які функції штучного інтелекту вони пропонують, які камери фоткають і як знімають відео, це все порівняти, а всьому іншому вони плюс-мінус однакові, тут же на ваш смак. Гарна новина в тому, що флагмани лишаються актуальними три, чотири або й п'ять років, тому тогорічні і ціну мають значно приємнішу, і ще довго пропонуватимуть чудовий досвід користування. І у випадку ще з двадцять три Ultra штучний інтелект туди теж завезуть пізніше, тож тут хвилюватися не треба. Особливо зважаючи на те, що все більше брендів пропонують продовжену підтримку для смартфонів і обіцяють випускати оновлення ще п'ять-сім років. Тож пишіть у коментарях, який флагман варто брати у двадцять четвертому році і чому ви вибираєте саме його. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і до зустрічі в нових випусках.